Вітання з агроарени Північ. Сьогодні у нас останні дні січня. Погодні умови цьогорічної зими дають можливість нам спостерігати за розвитком озимих культур. Тож сьогодні я хотів би зупинитися на озимій пшениці, зокрема продемонструвати вам ефективність пізньоосіннього застосування гербіцидів. Маємо два варіанти досліджень. Препарати були застосовані в фазу розвитку культури 2 поява третього листочка. Основними шкодочинними об'єктами були падалиця попередника, тобто ріпаку озимого, та деякі зимуючі бур'яни. Зараз ми знаходимося на варіанті, де було застосовано гроділ в Максі з нормою застосування 110 грамів на гектар. Можемо спостерігати вплив гербіциду на бур'яни. Як ви бачите, є пожовтіння та фіолетовість листової пластинки, тобто чітка дія сульфонілсечовини на рослини. Також хотів би вам продемонструвати ділянку гербіцидного контролю. Ми вимкнули штангу оприскувача і гербіцид сюди не потрапив. Як ви бачите, на ділянці контролю ріпак розвивається, забирає як вологу, так і елементи живлення культурної рослини. Знаходиться в доброму стані. Це в нас також продовжується варіант із застосуванням 110 грам гроділу Максі. Також маємо ще один дослідницький варіант, де ми до гроділу Максі додали гербіцид Зенкор Ліквід в нормі 150 грамів на гектар. Зараз я вам його продемонструю. Ось де розпочалася ця ділянка в такому стані. Як ви бачите, на даному варіанті можна відмічати повну загибель шкодочинних об'єктів. Ніякої конкуренції культурній рослині вони не становлять. Зенкор Ліквід розширив нам дію на деякі злакові бур'яни і підсилив вплив на ріпак за системою Clearfield. Тож, з практики застосування з осені гербіцидів хочу вам сказати, що потреби в застосуванні гербіцидів весною в нас немає. Тобто весною у нас менше навантаження на оприскувач і пестицидне навантаження на культурні рослини.